Так, другий тепловий насос. Все як годиться. Так, тепер стосовно нашого опалення. Тепловий насос, розширювальний бак на систему опалення. Це у нас трьохходовий, який перемикає на е, гаряче водопостачання. Коли є запит, датчик спрацьовує, цей трьохходовий перемикає е, на нагрів саме бойлера непрямого нагріву. Це у нас буфер. Буфер у нас слугує як гідрострілка, і е, для того, щоб тепловий йшов в відтайку, йому потрібна порція води. Тут так само якби є температурні режими і тиск можна побачити. Так, тиск у нас, походу, тут скільки? Дві, більше, більше двох атмосфер зараз. І так само врізали цей тен грійний, коли, коли у нас якби є така резервна потреба, то завжди є такий тен, який може підігріти енну порцію води. Це у нас зліва йдуть на насоси релешки, щоб вони не згоріли. І це у нас грійний кабель. Тут у нас зараз показує температуру на вулиці. Так, коли на вулиці мінус один чи нуль градусів, так, то е, цей тен він спрацьовує і не дає замерзнути е, воді в цьому піддоні. Ну, запорна арматура, фільтр. Оце кран підпитки системи. Якщо тиск падає, потрібно підкачати, оце кран підпитки. Так, далі у нас тут що? У нас тут е, тепло, цей, е, тепла підлога, все закачано, бачите, поплавочки оці вони всі опущені. І тут у нас це дві насосні групи на е, теплу підлогу. Перший да другий поверх, енергозберігаючі насоси. Ну і тут показники по температурі, подаюча та зворотня лінія. Повітровідвідники. Тут у нас є дешламатор, він забирає бруд, а це сепаратор, він забирає мікробульбашки, доскидає їх, щоб не було корозії.